А, ми знову на ринку в Трускавці. Йдемо в напрямку до центру. Це весна. <laughs> Це друге березня. Буває така погода в березні. Такі сюрпризи погода нам робить не тільки в березні. Буває таке і в квітні. Ми прогуляємося через, через центральну частину. Подивимось, поки сніг ще не розтанув. Помилуйтесь на сніг, до речі, як у ваших містах. У ваших містах сніг був, чи, можливо, випав, чи не випав, напишіть. Цікаво, бо я так дивився футбольні трансляції, бачив, в Києві сніг лежав, в Харкові сніг теж бачив, лежав я раніше. Тобто тут снігом зараз <laughs> нікого не здивуєш. У наш час, в березні. Кіт біжить нам назустріч. Я думав, нам він в своїх справах побіг так. <laughs> Ще й прискорився. А, ну там далі собака. Кіт, напевно, собаку побачив. Центр засніжений, таке коли було попередній раз. Та, напевно, минулої весни. <laughs> Ні, ще восени був сніг. Якийсь один день і зимою чи два дні сніг був, але на загал, на загал снігу нема. Зими останнім часом мало сніжні, та, як казав наш підписник Макс Самантомс, подумати не міг, що доживу до того часу, що сніжна зима стане екзотикою, правда? Сніг зараз важко побачити. Вітерець піднімається, а і опади снігу продовжуються. А це Ягуся. Тут Міротель. Можемо не без поспіху йти, насправді то нікуди не поспішаємо. Помилуємося красою зимового Трускавця навесні. Цікаво, що з одного боку сніг лежить, бачите, тут де ми йдемо. А там, де ми не йдемо, там снігу нема. Не знаю, можливо, там теплотраса йде, в мене іншого пояснення нема. Як могло так виникнути, що ліворуч сніг є, а праворуч снігу нема.
Торговий центр Куб. Горобці співають. Горобці співають на потепління. Хто ще розуміє горобцячу мову, крім мене, підтвердьте. Горобці співають на тепло. Цей будинок поки що стоїть. Поки що. Причому напис на будинку «Інший світ». Це теж так. <laughs> Хоч відправлю тебе в інший світ. Пішли. Оркестр. Калуш. шістнадцяте березня, двадцять третє березня. Без обмежень. дванадцяте березня Шумей. тринадцяте Жанна Лтавська. двадцять сьомого лютого свінгери. Та насправді свінгери тут кожен день. Але вистава свінгери та один раз. Буває. А в березні буде більше виконавців. Будуть такі виконавці навіть в березні, які, можливо, вперше завітають в Трускавець. А мав завітати Олексій Буднік двадцять восьмого лютого, але теж вперше мав бути в Трускавці, але скасував концерт. Мав на те причини. Ну, з Міротеля люди виселяються. Зважаючи на те, що ми бачимо людей, які виселяються з Міротеля, можна сказати, що Міротелі, так? Міротель ще насправді жарти жартами чи не найбільш заповнений. Всі готелі в Трускавці. Майстерня шоколаду, п'яна вишня, мобілки, дядько Сем, майстерня карамелі, майстерня морозива. А, тут ще ми не згадали, от майстерня мила і Анастасія. В цій частині центру снігу теж більше. Туман. Насправді, що туман, видимість не дуже добра. Була думка десь піднятися, ще на високу точку вам показати не тільки від Ісуса місто. Цей туман, та й бачите, сніг, продовжує сніг пролітати, що теж впливає на видимість. Так, це справді житловий будинок з написом «Люкс». Такий добрий житловий.
І центр засипаний снігом. Коли ж таке можна побачити, як не в березні. Краса. Дайте тут знак підемо. Бачите, є одна доріжка не сніжна, а друга сніжна. Підемо сніжною доріжкою. Послухаємо, чи рипить сніжок. Знаєте, <laughs> зважаючи те, що повернули сюди наліво, в варіантах себе максимально зрізали. Тут хіба йти до бювету. Ну, а просто якоюсь іншою дорогою підемо. Ха, Міротель теж видно, що напис Міротель сніг поналипав на напис Міротель. Гарно вийшло. А ти зразу вже звернемо сюди. Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Будиночок будується. Ну, точніше не будується, але ніби будується, знаєте, як пояснювали теорію відносності, та? Що от ми з тобою ходимо, але якщо задуматися, то сидимо. Та? Так і тут. Будинок будується, але не будується. Тарас Шевченко. Ну, і те, що я вам казав, тут Міротель, бачите. Гарно так видно напис Міротель білим снігом засипаний. Воно додає антуражу. Шайба. Бачите, ще лишились навіть від піцерії якісь розпізнавальні знаки. Була піцерія Челентано. Потім вона була в іншому місці, але вже її навіть в іншому місці немає. Прямо костел. А так підемо вулицю Суховоля. Кілька кроків. Піднімемося. Ну, тут теж багато з'явилось оренди. Написів на вулиці Суховоля. Не тільки на Стебницькій, ми недавно йшли в Стебницьку. Суцільно оренда, оренда. Ну що, така весна поки що. Потім весна буде ліпша. То ненадовго. Видно готель весну, до речі. <laughs> Отака весна, то. Ліворуч соляна печера, чесно кажучи, нічого про неї не знаю. Але майте на увазі, що вона є.
А, і що, підемо до бювету, та? Весну добре видно. А, Вілла Олімпія на фоні весни. Ще ціла. А, до гори Суховоля у нас є ті маршрути, ми ходили багато разів, неодноразово. Так кому треба відео, туди можна собі глянути, відмотати, подивитися. А, і вказнички, бачите. Центр туристичної інформації, бювет вод номер один. Бювет вод номер два нагору, але насправді він не працює зараз. А, і тут зараз підемо через сходи донизу до бювету. А куди вам треба?
Автостанція.
Туди, в той бік. І до гори. От, ну, ну от в той бік, так як йшли, то прямо і до гори підніматися там на вулиці Дрогобицьку, туди, та віддаляється. А, йдемо прямо до бювету. Спускаємося. Праворуч кришталевий палац. Ліворуч новий торговий центр. А прямо бювет. Бювет номер один. Або нижній бювет. Чули, я показував колись бювет номер три ще минулого року влітку. Та? <laughs> Є бювет номер три.
Голуби. Голуби найбільше не зраджують бювету, правда?
Артрозів та артритів, п'яткової шпори та інших захворювань опорно-рухового апарату.
Знаєте, сьогодні яка погода, <laughs> така і відвідуваність бювету.
Апарат лазеротерапії
То,
вважається ультрасучасним, роботизованим, найдосконалішим лазером для всіх захворювань опорно-рухового апарату.
то. Що, анонси подивимось, давайте ще подивимося анонси концертів. Знову ж таки, кажу, раз ми вже тут. Знаєте, анонси концертів покажу. Віктор Павлік, Іво Бобул, Роман Скорпіон, Євген Літвінкович, Ростислав Кушина та Оксана Білозір. Голуби, бювет, бювет, голуби.